Всім привіт! З вами Oleksii1111. Сьогодні ми порівняємо два безкоштовних дистрибутора Indiefy і Jumpstr. Я не знаю, як воно правильно читається, коротше, залишу посилання в описі. Перший дистрибутор доставляє музику за 3 тижні, але на YouTube Music. А другий за 3 дні. Хоча мій альбом уже запізнюється, але все одно. В основному за 3 дні. Але ну, не на YouTube Music, його там не буде. YouTube Music. Отже, альбом EP вибираємо. Це Indiefy зараз ми розглядаємо. Значить, маємо жанр. Ну, нам далі треба електроніка. Ну, або, ну, Electronic, ось. Subgenre. Я не можу вибрати сам. Ні, можу. Техно. Title Language English. Release title. Пишемо, наприклад, Music is Power. О. Окей, Music is Power. Отак. Нормально? А, Music не варто це. I is Power. Тоді хай буде. Ага, о, тепер нормально. Хорошо. Добре, якщо так, то і так. Угу. I already have, да. Select. Хорошо. У мене вже просто є один тестовий, так. Хай буде отак. Отже, Album EP. Continue. Розглянемо, постараємось розглянути все. Так, перший трек. Вибираємо. У мене десь був цей трек. Зараз знайду і відновлю запис. Що ж, я знайшов те, що треба. Це у нас Project 83. Вибираю файл. Звичайно, вибираю файл. Хай вантажиться. Мій файлик.
<clears throat> Так от. Ну, track title хай буде Fast Techno, тому що я постарався цей трек зробити десь за 20 хвилин. Ну, вокал есть. English. Хай буде отак. Тому що я не знаю, як там по-іншому. Так, ну TikTok це тільки для преміума. Хорошо. Добре. Original cover. Цікаво, можна тут свою версію? Ну хорошо, це у нас original. Це хорошо. І ми можемо, звичайно, додати будь-яку іншу композицію. Ну, допустимо, хай буде Presents Fast. Допустимо. Ну, можна отак зробити ще. Угу. Ой, тільки перейменувати його Word. Коротше, видаляємо і знову додаємо. Fast. У нього немає, звичайно, наскільки ми знаємо, цього профіля, тому списуємо, що він новий профіль. Ну, ось так от. Але це <clears throat> у нас буде не єдиний трек. Додаємо новий трек. Як я його там назвав ще раз? Я вже й сам забув. Так, ну, мікс реміксом, конечно. 91. Ні. Угу. Терот. Radio Edit. <clears throat> Можна отак зробити, значить. Main genre. Ну так от хай буде, да. Вокала нема. Вибираємо файл. Ще раз. Такий файлик вибираємо. Хорошо. Угу. І тут ми нічого не змінюємо. І ще один трек одразу ж. Ну, тут всього буде у нас 4 трека тесту. Це у нас буде, значить. Ще раз. Там називається? Acid Light. І тут вписуємо. Ага, ясно. Значить, нічого не вписуємо. Коротше, хай буде original просто. Я хотів щось писати, ну, такому й буде. Значить, тут неможливо таке зробити. Але все одно хай буде. Ну і останній. Ага, останній неможливо. Що ж, maybe later. В такому разі у нас тільки три треки є. Що ж, в такому разі буде ще один ролик по можливості. А так поки що все. А, нащо робити ще один ролик? Якщо я можу просто зробити ось так. Видалити цей трек. Отже, це в нас ремікс вже буде. Track version. Remix. Ну, в принципі, це мій трек Бахануломат називається, ну все одно. Ну, що ж. Select. Select. Чисто так. То що це ремікс. А, тут же ж, напевно, треба вписати. Олексій Ільченко. Ремікс. Певне так. Ага, просто ремікс.
Хай буде просто ремікс. Боже, я вже й сам запутався, що тут робити. Ладно, хай буде так. Бо я вже не знаю, що йому робити. Добре, тепер, ну, все. Власне кажучи. Так, а що тут нам треба зробити? А, ось це. No. No. Тепер все, що треба, зроблено. Угу. Хай буде таке зображення, яке нам запропонували. Ну, звичайно, що преміум ми не цей. Не включаємо. Стопе. Нехай не буде цього YouTube Content ID. Хай буде поки що так от. Spotify, Deezer, YouTube Music. Хорошо. Ось я прошу. Банер уже є. Приклад, як воно буде на Spotify, я так розумію. Лейбл на Indiefy, да, хай так і буде. Ну що ж, тепер хай буде. Так. Submit. Стоп. Гаразд, я переглянув реліз, представити. Гаразд. Закрити. Все. Воно, оце вже опублікований тестовий сам реліз. Що ж, а тепер порівнюємо із цим. Із нашим іншим дистрибутором. Отже, тепер поговоримо про цей дистрибутор Jumpstr. Краще його так назвати. Upload Music. Upload Album. Можу зараз десь взяти картинку, тому що тут картинка обов'язково, але трішки пізніше. Можемо на якусь дату відкласти, а можемо пошвидше. Я виберу пошвидше. <clears throat> Вибираю 4 пісні. Паханаламат.
Ну і чисто як той, хто реміксер, хай буде Глобус. Ну, це, ну, типу так, отак от. Назвемо Сандера. Нічого цього всього він не має. Тут можна версію альбома вибрати, але ми це робити <coughs> не будемо. Тому тепер Select Label оцей. Select Genre Dance. Select Language and English. Воно може reject, звичайно, трек. Знаєте, краще все ж таки його прибрати цього, тому що потім ми щось інше зроблю. Отже, хочемо, один з моїх альбомів вже затримається, але нічого страшного. Даровані кобилі, ще й такий швидкий, ворота не дивляться. Тому пишемо в першому хай буде Grave, Radio Edit. Ні. Олексій Ігорович Мільченко. Вибираємо уже. Так. Тип Music. Так. Тепер вибираємо наш трек. Це не А, ось о, Grave Radio Edit. Дуже гарно. Оце не вибираємо. Instrumental. Тут у нас вже йде, хай буде AUK. This is standard version. Добре. Так. Угу. Прошу. Тепер тут ми пишемо, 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 допустимо, пишемо. Що ми, дайте пригадаю. Спочатку виберемо файл. Так, сюди нам ще рано. Ага, і idle. Idle. Я, звичайно, це ще не знаю, але other.
Хай буде long version. Long version поки що. Пишемо idle. І song 4. Але це ще не фінально. Exit light. І сюди ми пишемо Rave Mix. Тепер шукаємо його. О, знайшлося. І прогадав я трішечки. Five Songs. Пишемо static. Просто static для початку. Globus Remix. Тобто тут у нас Remixer Globus. No. Ой, наша Globus Globus Remix. Я щось не розумію. А ні. Хай тут тоді остається. А тут отак от. О, тепер нормально. Original. Добре. Тепер додаємо. <clears throat> Будь-який час воно може реджектнути, тому як ремікс додавати, тільки вже свій, а не чийсь на твою композицію. Це вже трішечки в іншому відео. Можливо, через 3 дні. Ну і, звичайно, покажу релізи самі. Якщо не буде нічого, скажімо так, rejected. Ну, тепер зображення. Зображення готово. Угу. Прошу. Все. Тепер все готово. <clears throat> Все. А, back. Угу. Тоді все добре. Це все upload. Зараз.
буде все готово. Все готово. Все одно мені це не дуже подобається. Ну, ладно, нехай так буде, якщо воно дійсно так буде доставлено, то хай буде. Тому що ось дивимося, цей альбом уже якби затримується, дуже багато, дуже довго затримується. Я його ще запустив на платформу 17 вересня. Десь уже тиждень-два пройшло, він досі не випущений. Але нічого страшного. Але спочатку я пробував ось цей реліз випустити як тестовий, але не вийшло. А ось цим усе вийшло. Все. На цьому відео закінчиться. З вами був Oleksii1111. Всім пока.